Вже третій день львівський художник Тарас Довгалюк між небом та землею. На одній з висоток, що по вулиці Гоголя, він створює мурал-арт «Соняхи та птахи». Увесь цей час разом з ним на посту і Іван Гончарук. Його задача – піднімати люльку з митцем на потрібну для роботи висоту, а в перервах споглядає за процесом малювання.
Грунтували зразу, ґрунт, стіна, все. А потім він наброску зробив, а потім вже по чуть-чуть, по чуть-чуть почав це. Ну, художники, вони в курсі діла, я не художник. Я майстер свого діла, а він свого діла.
Працювати художнику доводиться навіть на висоті 18 метрів. Каже, благо її не боїться, тож до люльки призвичаївся швидко. Зізнається, складнощів в роботі і без того вистачає.
Це масштаб великий, де треба малюнок постійно тримати під контролем, тому що під самою стіною ти фактично нічого не бачиш. Сам фасад, він поділений на такі плиточки, і мені це полегшує роботу, тому що я попередньо вже собі на ескізі викреслив ці плиточки, я собі їх порахував, виміряв. І я знаю, де я, ну, скажімо, це мені легше вже біля стіни працювати, я знаю, де я є на ескізі.
Наноситься зображення аерозольною фарбою. Основна композиція розміститься на торці будинку, але частина малюнку буде і на фасаді.
Наразі от це, що ви бачите, це просто накладені кольори. Тут вони ще пропрацьовані тільки птахи, фактично кінцево. І з завтрашнього дня я вже буду працювати над деталями, тобто буду вже скрупульозніше там вимальовувати там пелюсточки, там хвостики для птахів і так далі.
Завершивши черговий трудовий день, який зазвичай триває з 9 ранку до 5 вечора, художник фотографує своє творіння на телефон, аби вдома роздивитись, що і де ще треба домалювати. Щоправда, вінничанам та гостям міста навіть незавершений арт-об'єкт до вподоби.
Мені дуже подобається цей малюнок, він дуже яскравий.
А що ти там бачиш?
Пташечок.
Я гадаю, що це є доволі вагомий такий розвиток і внесок саме в культуру Вінниці, в оточення її. Тому ми вважаємо, що це є правильно.
І цього має бути побільше. Чим побільше.
Кожен раз, коли я приїжджаю, я знаходжу щось нове, що постійно міняється, город красивий становиться.
А ви звідки?
Я живу в Києві.
«Соняхи та птахи» – це вже другий мурал, який львівський художник створив у Вінниці. Загалом від початку червня, відколи стартував проект «Він Арт Сіті», у місті з'явилось вже три арт-об'єкти. Серед них і «Янгол-охоронець». Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».